Початок Української революції – народження незалежності. Уявіть собі, Російська імперія, що здавалася непорушною, раптом розвалюється. І ось у цьому хаосі, серед боротьби за владу, з'являється нова, незалежна держава – Україна. Як це сталося? Хто були люди, що проклали шлях до свободи, і чому їм довелося боротися з тимчасовим урядом, а потім із більшовицькою Росією? Пориньте у вирішальні 1917-1918 роки, коли народилася Українська Народна Республіка, а її незалежність була скріплена кров'ю героїв Крут. Революційні події в Україні в 1917 на початку 1918 року від автономії до самостійності. Після Лютневої революції у березні 1917 року, що повалила російське самодержавство, в Україні, як і по всій імперії, активізувалося суспільно-політичне життя. Відразу ж було створено Українську Центральну Раду, УЦР, представницький орган, який мав координувати український національно-визвольний рух. Її очолив видатний історик Михайло Грушевський, а його заступником став письменник Володимир Винниченко. Еволюція поглядів політичних сил України в питанні самовизначення пройшла шлях від вимог автономізації до повної незалежності. Українські політики розуміли, що потрібно спочатку консолідувати сили. Універсали Української Центральної Ради – кроки до державності. Діяльність УЦР була спрямована на поступове еволюційне здобуття державності, що відображено в її універсалах. Перший універсал, червень 1917 року, проголосив автономію України у складі Російської Республіки та створення Генерального секретаріату Уряду України. Це був перший крок до самоврядування, але його відразу ж засудив тимчасовий уряд в Петрограді. Другий універсал, липень 1917 року, був компромісним кроком у відносинах з тимчасовим урядом. УЦР погодилася, що питання про автономію буде вирішуватися всеросійськими установчими зборами, а за це тимчасовий уряд визнав Генеральний секретаріат. Третій універсал – листопад 1917 року. Після більшовицького перевороту в Петрограді УЦР проголосила Українську Народну Республіку УНР у складі Федеративної Росії, визначила її територію, ввела восьмигодинний робочий день, скасувала приватну власність на землю. Це був прояв справжнього державного будівництва. Четвертий універсал 9-22 січня 1918 року став найважливішим документом. Він проголосив незалежність Української Народної Республіки УНР та закликав український народ до боротьби за свою свободу. УНР ставала суверенною, незалежною, вільною державою українського народу.
Кримсько-татарський національний рух та події в Криму. Паралельно з подіями в Україні в Криму розгорнувся потужний кримсько-татарський національний рух. Його представницький орган Курултай у грудні 1917 року проголосив Кримську Народну Республіку. Головою її уряду став Номан Челебіджіхан. Це була перша у світі мусульманська республіка з демократичним устроєм. Відносини УЦР з тимчасовим урядом та більшовицькою Росією. З тимчасовим урядом відносини УЦР з тимчасовим урядом були напруженими. Уряд не хотів визнавати автономію України, але був змушений іти на компроміси, особливо після Всеукраїнського національного конгресу в квітні 1917 року, який підтримав вимоги УЦР. З більшовицькою Росією після більшовицького перевороту відносини стали ворожими. Більшовики надіслали УЦР ультиматум Раднаркому, вимагаючи визнати їхню владу. УЦР відкинула ультиматум. Це стало приводом для першої війни більшовицької Росії з УНР. Одночасно, у грудні 1917 року більшовики провели свій всеукраїнський з'їзд рад в Харкові, де проголосили створення маріонеткової радянської України. Перша війна більшовицької Росії з УНР та герої Крут. Війна почалася в січні 1918 року. Більшовицькі війська наступали на Київ, і УНР, щойно проголосивши незалежність, мусила захищатися. Бій біля станції Крути, січень 1918 року, символічний бій, де кілька сотень студентів і гімназистів, захищаючи підступи до Києва, на кілька днів затримали більшовицьку армію. Ця героїчна жертва дала час УНР на підписання Брестського мирного договору. Берестейський мирний договір та вигнання більшовиків. У січні-лютому 1918 року між УНР та державами Четверного Союзу, Німеччина та Австро-Угорщина, було укладено Берестейський мирний договір. УНР, визнана як незалежна держава, отримувала військову допомогу для боротьби з більшовиками. Завдяки німецькій та австрійській арміям більшовики були вигнані з території УНР. Цей період відзначився походом Петра Болбочана на Крим, який звільнив півострів від більшовиків, демонструючи силу української армії. Підсумки, здобутки і прорахунки УЦР. Здобутки УЦР. Проголошення УНР та її незалежності, формування перших органів державної влади УЦР та Генерального секретаріату, укладення Берестейського мирного договору, що забезпечило міжнародне визнання УНР, прийняття Конституції УНР, яка заклала основи демократичного державного устрою, українізація армії і створення вільного козацтва національних військових формувань. Прорахунки УЦР, повільність у проведенні соціальних реформ, нерішучість у створенні власної регулярної армії, затягування з проголошенням незалежності, занадто компромісна політика з тимчасовим урядом та більшовиками.
Початок Української революції став ключовим моментом у історії, що поклав початок багатовіковій боротьбі за незалежність та державність.